Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, канал мій про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Сьогодні відео в мене таке у рамках життєвого епізоду, не про в'язання, просто вибралися на гарну прогулянку. У нас тут є, як я не знаю, правильно сказати, в нашому окрузі, у районі в нашому є така миза, усадьба, миза, маєток. Ось, і навколо нього парк, там ось ззаду мене, ось, отак, от, от. Ай, не можу так зорієнтуватися. Там дитячий будиночок такий маленький, ну там, я покажу. Ось все вам покажу, все розкажу. Ну, не все, але багато покажу. Розказувати не вмію, тому вибачте. Ну, а про в'язання у наступному відео. Сьогодні вже не буду про в'язання, просто так вам гарної природи і трошки пташиного співу. Все. Оце ось миза. От. Да. Ку-ку. Пішли. Це робот-підстригач газонів. І малому все здається, що це як... Зараз. Ось, і малому здається, що він буде як робот пилосос, якщо на преграду натикається, то буде їхати. Ну, не буде на тебе наїжджати. Тут це під'їжджає до малого, ну і він трохи побоюється і убігає. Але цікаво. Глеб, пішли, тато знов зарядив. Ось це, може, покажу зараз. Це тильна сторона цієї будівлі, там вон є арки. Ось. Це як ці господарчі будівлі для мизи.
Ну, краса ж. Тут якісь багаття розпалюють. Зараз це, господи, як його? Була зима і все швидко розтануло зараз і ще немає нових слідів, але он видно, що всередині коло від багаття. І ось тут прям так зроблено для багаття. Це тут і сидять люди. Ось це тут роблять виїзні церемонії. Тут весілля часто проводять. Там в мизі, там велика банкетна зала, кафешка там маленька є. Ось. Це так тут. Щоб такий, щоб парк-парк, я б не сказала, що таке поле, дерева. Ну, але пташки співають, квіточки цвітуть, дерева розпускаються. Гарно. О, там вказівники є, зараз подивимось. Так. Так, багаття. Щось приходи. Прийшли на природну щось це. Важко так перекладати. <laughs> Потім якось треба перекласти для себе. Так, і отут я собі. Такі деякі слова розумію, але щоб гарно перекласти, ще знань не вистачає. От. А, це пуд дерева, соя, тепло. І я так думаю, що це щось про дрова. Якась мова буде йти. От. Ну, домашнє завдання мені перекласти. А вона пішла своїх хлопців шукати. Робот спить, так.
Бібліотека Anija. Anija – це населений пункт. Глеб, ти де? Вау! Ку-ку! <laughs> Що там? Вау!
Мама, я
Що таке? Це що таке?
Дом.
Дом? А хто в домі?
Мама, і тут і хліб.
А де тато сидить?
Тут.
Тато? Де сидить? На стульчику?
Так.
А мама де сидить?
Мама, я тут.
Ну, почитаємо книжку, да?
Ну що, давай я сюди поставлю, да? Ой.
Отак от. А включить не надо его? Не працює?
Ну, я не.
Чекай, чекай.
А ну дай. Дай попробуй. Клас.
Вона ще воду пирскає.